До нас долучається керівник Офісу трансформації Максим Бахматов. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітання, друзі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Максиме, поговоримо спочатку, я думаю, почнемо з генплану самого, тому що у нашій студії неодноразово експерти нарікали на те, що Київ і досі живе понад 20 років за одним і тим самим генпланом, вже скоро буде 30-та річниця через кілька років. І хотілося б вас запитати, до чого вже призвела відсутність генплану і до чого в майбутньому може призвести?
Давайте я поясню, чому ми живемо без генплану, щоб було зрозуміло, що далі відбувається. Коли в тебе дуже мутна водичка, то дуже легко будувати, як ти хочеш, дуже легко красти, дуже легко забудовувати хаотично, а саме головне не піклуватися про комунікації, бо нема відповідальності.
Угу.
Київська влада пропонує детальні плани території, вони розробляються вручну, як хто захоче, так хто і будує. І після того пропонується забудова. Як тільки з'являється генеральний план розвитку міста, відразу зрозуміло, що тут можна будувати промисловість, тут можна будувати отаку висотність, тут можна будувати спортивні площадки, а тут тільки парки і решта більше нічого. Коли в тебе немає генерального плану, а той вже, що був, він вже не дійсний, це дає можливість будувати мільйони квадратних метрів хаотично і розривати Київ на шмаття, бо ніхто з нинішньої влади не збирається київської жити у Києві. Звичайно, в умовній Німеччині чи в США жити краще, тому що там законність, там порядок, там система, безпреділ і хаос залишиться киян.
А, можливо, в принципі, таке поняття, як генплан такого мегаполісу, як Київ, в принципі, застаріле, і нам генплан не потрібний. Можливо, треба слідувати прикладу децентралізації влади, і кожен район повинен сам затверджувати, як йому розвиватися.
Чомусь є генплан розвитку Парижу, він не просто існує, він оновлюється кожних 5 років. Саме тому, напевно, меркіння Парижу будує стратегію розвитку міста так званим 15-хвилинним Парижем, коли ти можеш досягнути будь-якої точки в Парижу, важливої для тебе, за 15 хвилин або на ровері, або пішки.
Угу.
І це дуже подобається парижанам. Місто стає дуже комфортним. В місті нещодавно заборонили електросамокати, тому що з'ясувалося, що електросамокати, які користуються безпредельно, вбивають парижан. Вбили двох парижанок на вулиці міста із-за того, що стикнулися з дуже великою швидкістю.
І мерія Парижа заборонила і витіснила 15 тисяч електросамокатів. Я не кажу, що це гарно чи погано, це про те, що є воля, є розуміння, є генплани, є розуміння, як розвивати місто. Якщо ви спитаєте у мера Києва Кличко Віталія Володимировича, що буде з Бортницькою станцією аерація, а це стічні води, вона аварійна, що буде з входом води, це Київводоканал, там також аварійні комунікації, що буде з Радикалом, а це ртутна бомба на метро Лісовій, 200 тисяч тонн ртутних відходів, отже, нема стратегії боротьби з екологією. Що буде з транспортом, не виконується транспортна стратегія, це екологія, це мобільність. Що буде з маршрутками, які по 15 гривень є економічно ефективними? Що буде з транспортом комунальним, який вбивається, і вже голова департаменту транспорту каже, що по 30 гривень мають перевозити киян, і це неефективно. Таких питань дуже багато, на них немає відповіді, саме тому, що нинішня влада не звикла нести відповідальність, а звикла використовувати в середньому 80 мільярдів гривень бюджету щороку на хаос, безпреділ і корупцію.
Пане Максиме, а от пані Олена Шуляк каже про певний колапс для столиці, у разі, якщо ситуація буде така сама і не буде нічого змінюватись. Про який саме колапс йдеться? Це комунальний, транспортний чи, можливо, це буде комбо?
Давайте він не просто буде, він вже є. Ми третє місце в світі по заторам. Це колапс. Перше місце Москва, друге Стамбул, ми третє. Тобто з транспортом зрозуміло. У 2015 році Світовий банк подарував Києву транспортну стратегію. Київ її виконав аж на 17% і все решта похерів. У нас колапс з транспортом. У нас за 10 років жодної станції метро не побудовано. Метро на Виноградар нема, метро на Троєщину нема. Гроші з метро Виноградар пролежали на рахунках, накапали відсотки 217 мільйонів, вони вкрадені. Місто зараз буде розторгати договір з Київметробудом і знову пауза, знову яма. Метро на Деміївку зупинено, це колапс, аварійний тонель. 300 тисяч містян Теремків потерпають, не можуть добратися. Таксі сягає більш тисячі гривень під час того, як зупиняється комунальний транспорт під час повітряних тривог. І це одне із небагатьох міст в Україні, яке є таке тупориле правило. Екологічний колапс, я пояснив, з заводом «Радикал».
Угу.
Бортницька станція аерації на 90% аварійна, це всі стічні води Києва течуть туди, там колапс. Бюджет виділено японським урядом більше мільярда доларів, але з 2015 року київська влада не в змозі почати реконструкцію, бо хоче вкрасти кожну третю гривню. Можу далі продовжувати.
Пане Максиме, ми вам дуже вдячні за те, що нам так детально роз'яснили ситуацію, яка відбувається. Будемо вас ще долучати до наших ефірів і обговорювати, зокрема, цю тему, тому що розуміємо, що ця тема не на один день. Максим Бахматов, керівник Офісу трансформації, був з нами на зв'язку.